Вінницька громада передала чергову партію допомоги для українських воїнів. Три тепловізійні «Мавіки три Т» отримали бійці двох військових частин, що виконують бойові завдання на сході України. Загалом таких дронів Вінницька громада закупила шістсот п'ятдесят і вже очікує на наступну партію. «Мавік три Т» є вкрай важливим для своєчасного виявлення ворожих цілей, особливо у нічний час.
Mavic три T є на сьогоднішній день єдиним рішенням за своєчасного виявлення противника, коригування вогня артилерії, іменно саме в, ну, в ночний час або туман, тепловізійний приціл то, то, теж добре працює.
тридцять шість військових частин забезпечує Вінницька міська територіальна громада в тій чи іншій мірі. В першу чергу, звичайно, визначені ті частини, які в Вінниці, Вінницькій області дислокацію мають. От, але ми не відмовляємо жодній військовій частині. І сьогодні, от, власне, ми перше пересіклися з цими представниками військових частин, які не отримали ще допомогу. Це нові для нас люди.